Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил на сьогодні, на найближчий час. Захищайте свої мрії. Захищайте свої мрії. Боже, як цікаво. Давайте подивимося. Що ж нам скажуть вищі сили? Про що це? Про що це послання? Як саме захищати свої мрії? Так, цікаво. Як захищати свої мрії? Ну, ви знаєте, по-перше, мрійте. Не бійтесь мріяти. Тут показується карта роботи. Так от, працюйте над мріями. Мрійте, мрійте і ще раз мрійте. Спочатку мрійте. А далі радійте кожному дню, кожній миті життя, адже воно таке скороминуче. Радійте, насолоджуйтесь, знаходьте щастя в дрібницях. Ну і, звичайно ж, потім ваші мрії почнуть здійснюватись. Спочатку їх правильно загадуєте, багато мрієте, радієте цьому життю, а потім ваші мрії втілюються в реальність. Подивіться, приходить і матеріальна стабільність, сімейний затишок, любов, благополуччя, дім повна чаша. Подивіться, але захищайте свої мрії. Знаєте, що тут написано на цій карті? Зараз я вам перекладу, можливо, хтось сам перекладе. Кажуть, що саме ви володар своїх мрій, своїх дорогоцінних мрій, і ви повинні потурбуватися про їхню безпеку. Тримайте їх близько біля свого серця, доки не дозволите їм вийти і реалізуватися. Тобто, нам тут ще така застереження, порада: не розказуйте нікому про свої мрії, тримайте їх біля свого серця. І тільки тоді, коли вони будуть здійснюватись, відпускайте їх, відпускайте свого серця і радійте, насолоджуйтесь життю. У вас все буде чудово, ваші мрії будуть здійснюватись. Не бійтесь мріяти і оберігайте свої мрії. Яке мудре і воістину повчальне послання сьогодні від вищих сил. Тримайте!